Усім привіт, друзі! Вечір п'ятниці, закриваємо ось такою ГБЦ. Є у мене підписник з міста Запоріжжя, військовослужбовець, замовив у мене ГБЦ 2108.1, це у нас 1,3. Бодь, мені треба класно. Та без питань. Значить, 2108.1 після повної капіталки. Відремонтована постіль розпредвала, крутиться чудово. Не тарабани, я вже обжимав, перевіряв. Далі замінені направляючі втулки, замінені сідла, відмита, фрезерована, поварена де потрібно. Так виглядають наші сьодлишки. Так наш клапан люфтить у втулки, якщо ви бачите, навіть не видно на камеру. Ось такий вона має у нас вигляд по площині. Отут був якийсь як прильот, трошки побило, ми його поварили, все чудово. Також зробили тест на герметичність, вона успішно пройшла, мікротріщин немає. Все чудово, просто дивіться, яка красота. Новенькі сьодлишка, втулочки, прирізані, клапана нові, ніхто нічого не тре, все робиться по заводу. Все чудово. Чуєте? Аж скаче. Починаємо її збирати, цю красотку. Також, до речі, шпилька не пересверлена. Дуже класна головочка. Прям обалденно. Починаємо збирати її. Клапан промазуємо мастилом. Вставляємо втулочку, і він должен отак сам. Хоп. Сухарені, технічна рідина налита. <clears throat> Візуально у нас все сухо. Даємо тиск. Бульбашок не повинно бути. Погнали. Супер. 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 Красота. Усі клапани герметичні. Ну ось і все. Наша ГБЦ відкапіталена, зібрана, відрегульована і готова на відправочку. Ще доукомплектуємо прокладками всіма необхідними і ремінь ГРМ. Такий має вид у нас вона. Повний кап. Сідла, втулки, клапана, поварка, тест на герметичність, постель, регулювання, зборка, сальники, все як ми любимо. Такий має фінальний вид. Зазор випуск 0,40, впуск 0,25, шайби від 4,20 до 4,50. Товсті, класні, все супер. Шпильки, різьби, все чудово. ГБЦ просто стан нової. Тільки нову ви таку не купите, 1,3. Просто лялечка. Обалденна головочка буде їздити. Головне, щоб не обірвало ремінь ГРМ і правильно виставляти меточки. Так що, друзі, кому потрібно, замовляйте, підписуйтесь, ставте лайки, а ми цю головочку пакуємо і відправляємо на Запоріжжя.